Вітаю вас, друзі! Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Никогда такого не было. И вот опять, сказав Віктор Черномирдін, і наші дві ракети прилетіли на полігон в Херсонській області. Позавчора вони прилетіли на полігон в Донецькій області, в Трудовському, сьогодні в Херсонській області, в Олешківські степи. Ну, все нормально, да? Позавчора там шістдесят п'ять було двохсотих, чи два дні назад, а вчора було десь вісімдесят двохсотих, але це так колеблеться плюс-мінус п'ять туди-сюди, але там ще й не відновлювані втрати, там дуже, ну, нормально. І мені це подобається, коли через день-два там по полігону, по розпологі їхній, по ще чомусь, по, постро, по, по, по пошикуванню, по що прилітають наші хімарсики. Ну, це ж класно. Ну ми ж, ми ж пілку, піклуємося про росіян, ми їм даримо наші, наші ну, найулюбленіші, наші най, найдорожчі речі, яким, яким, якими ми пишаємося. Хай шикуються, хай, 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 хай все у них буде добре, все буде добре, точно так, як у Володимира Путіна. Після втрати семи літаків за три дні, ну, Путін зміцнив, так зміцнив, ух, я просто не знаю, захист російської бойової авіації і подарував їм їй ікону. Ну це, блін, броня. Броня, друзі, все. Все, наше П В О, тепер у них є ікона і все. Все. Правда, Гнат наш, каже, це речник, да, повітряних, <laughs> повітряних військ, каже, що ну, ікона не справжня, копія. І він каже, я думаю, що вона не спрацює. Якби вона була оригінал, можливо б тоді вона спрацювала для росіян. А ось копія, ну, не спрацює. Ну, подивимося, правий Гнат чи не правий Гнат. Це ми все подивимося. Я хочу подякувати, друзі, Ярмолі Ірині. Ірина, велика дяка вам, ви перерахували на підтримку каналу. Хтось учора о двадцять третій вісімнадцять Монобанк. Також Турчинському Денису. Велика вам подяка, друзі. Ви робите добру справу. Я хотів ще порадитися, але я бачу, що воно у нас просто зараз пропонують е- дрони. F I P, да, так, или I F P, или F I P, или неважливо, які дрони, пропонують дрони, добрі, гарні дрони. Але ми не зможемо збирати. Ну що, ми можемо... Ладно, ввечері поговоримо про це. Давайте будемо йти далі, друзі.
Зустріч президента з фракцією. Ну, нам намагаються виставити це так, сяк, як так, сяк, але давайте трошечки, трошечки те, що відомо, і те, що відомо навіть у відкритих істочниках. Ну, що сказав Арахамія? Арахамія сказав, та нічого страшного, ми тут зустрічались, говорили про найголовніше для нашої перемоги, фронт, економіку, допомогу партнерів, збереження єдності в суспільстві і так далі, і так далі. Він... Вона була проста, вона була, як завжди, єдине, що там, ну, все нормально, все нормально, зустріч президента. Я вам хочу сказати, що було не зовсім так. Не зовсім так, як прообрисував Арахамія. Ну, мабуть, це була така домовленість, мабуть, е- ну, по-перше, Зеленський там сказав, що треба піднімати зарплатню для військовослужбовців, які знаходяться на передку, на передній лінії. І це, ну, блін, це вже просто далі, це вже все, край, що треба робити. Це потрібно було робити ще влітку. Ну, і ще для тих, хто вже два роки служить. Але тут же ж президент і сказав, що аудит армії проходить. Зараз іде, і вже в армії е, ну, знайдено тисячі, тисячі військових, які жодного разу не були на фронті, які жодного разу нічого не зробили для фронту, а живуть в безпечних місцях, при цьому є військовими, і при цьому вони отримують там тридцять, сорок, а хтось і шістдесят тисяч, і сімдесят тисяч зарплатні. А у нас, знаєте, такий скандал по мобілізації. Мобілізація, вона йде постійно з двадцять четвертого лютого двадцять второго року. Потихеньку, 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 але є частина людей, і ми про це вже неодноразово всі говорили, що вони військові, що вони мають амуніцію, що вони мають всі привілеї військових, окрім там ста тисяч чи ста п'ятдесяти, а у них є там якась зарплатня, вплоть до трусів вони мають. Але вони не воюють. А навіщо такі військові? Ось це маленька несправедливість. Несправедливість з депутатами, з можновладцями, з усіма. І воно це склалася така ситуація навколо мобілізації. Президент, це була розмова дуже серйозна з депутатами. І про їхні відпочинки, і про їхні автомобілі, і про їхнє неприйняття закону, і про їхні там е- порушення закону зараз під час війни. Розмова була серйозна. Так що хай Арахамія там, знаєте так, Ні-ні, все буде ясно. І розмова була серйозна по е, поведінці світу, світовій поведінці, по постачанню нам зброї, що нас чекає в двадцять четвертому році, а президент знає, що чекає. Розумієте? Я не забуду, давайте, я одне нагадую завжди, президент колись сказав, це було ще на початку двадцять третього року, на початку, що прийде час, коли ми залишимося одні. Да? Ні, тоді була ейфорія повністю, Америка пре, Європа наращує, все йде, там поляки свої літаки, міг двадцять дев'ять замість еф шістнадцять нам видають, все у нас отак. Але він тоді сказав, прийде час, коли ми залишимося одні. Ну, мабуть, він щось знав. Так і зараз. Щось йде. Цього ми ще не знаємо. Не слухайте нікого. Ось двадцять п'ятого буде прес-конференція. Там всі будуть керівники. Всі ті, хто, від кого залежить, да, від постачання зброї до прийняття рішення. Тому не слухайте ніяких там блогерів, могерів, ен ве, ве ве, фабрика новин, я не знаю, будь-кого. Не слухайте. Прийде двадцять п'яте, все ви почуєте. А от все, що будуть казати, а ось отак, а ось оце, оце, це будуть тільки здогадки. Це буде тільки, знаєте, чиєсь судження. Воно добре, коли ви знаєте, що ви слухаєте чиєсь судження, це нормально. Але коли це своє судження видається інсайт, не, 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 не скажу хто, не названі істочники, точна інформація. Ні, ні. Я кажу, оберіть собі двох, трьох, чотирьох, максимум. Максимум. Тих, кого ви слухаєте, кому ви довіряєте, з ким ви поставляли, аналізували, перевіряли. І не лізьте, не бігайте по, по мережам, поки у вас молоко збіжало. Не бігайте по мережам, поки отак телефона ви топором лупите, палець відру. Ні. Ну не займайтеся своїм життям. Робіть свою справу. Розмова була дуже серйозна зі слугами народу. Хоча вони це будуть виставляти, як все у них. Все у них хорошо. Ну, подивимося, як воно буде. Хорошого зараз у них немає нічого. І я сподіваюся, що не повинно бути у них все хорошо і все добре. Повинно бути відчуття і робота війни. Я ще раз кажу, дякую вам за вашу допомогу. Підпишіться на канал. Ми, ми з вами тут працюємо по-чесному, по-справедливому і нормально. Підпишіться, розповсюдьте, ставте вподобаєчки завжди. Раз ви дивитесь, значить вам подобається. Хоча б щось, якщо подобається, це ж не тяжко. А ми зберемо, може ми і ві ай пі-дрони будемо покупати. Купувати. Тому що, ну, зараз у нас Ось три людини задонатили. І все менше, менше і менше. А по опитуванню тридцять чотири відсотки тільки українців донатить на армію. Різні донати. Але це тридцять чотири відсотки. Мені соромно. Чесно. Я вчора казав, що в Португалії наші зібрали мітинг, і на мітингу зібрали сто сімдесят євро. Мені соромно. От мені соромно. Я всім дякую. До вечора. Україна переможе.